Всім доброго дня! Я знову з вами, Валентина, україночка, яка приїхала з України і зараз знаходжуся в гостях у дітей у Новій Зеландії. Дорогі мої друзі, новорічні свята вже наші минають, їсти треба, тому треба щось готувати. Я сьогодні так подумала, що треба зробити розгрузочний день і зварити маленький якийсь такий собі, знаєте, тоненький маленький супчик. Трошки дієтичний, трошки просто простий, розгрузочний. Тому що, знаєте, в ці свята ми, як завжди, їмо дуже багато м'яса, <laughs> перегружаємо свої желудки, і тому я собі так думаю, що це так треба. Хочу сьогодні зварити собі такий супчик, супчик легенький називається. Взяла трошечки, маю у себе, дивіться, 4 картошинки, якусь морквинку, вже я почистила, так? Значить, трошечки у мене є ось, я не знаю скільки, ну тут трошки, може, якась ложка чи дві, може, від сили, такі макарончики, такі, бачите, малесенькі. Хай будуть, вони дуже швидко готуються. <clears throat> Для самого супчика я кидаю ще трошечки, значить, цибульки, ріжу дрібнесенько, десь морквинку, зелень якусь. І от дивіться, що є люба зелень. Чи то у вас цибулька, чи то у вас петрушка, чи то який укропчик. Укропчика у мене тут немає, я просто не знаю, де воно знаходиться, може десь у людей є, мені ніхто не підказує, тому я живу в закритому просторі. І якусь лаврушечку. Петрушка у мене ось, чи той укропчик лиш тільки такий, бо другого не маю, сухий. Буду кидати також. Маю трошки сельдерея. Я його дуже люблю, звісно, ну, як не кажіть, потім поріжу його собі і все. І маю морожений перець. Я не знаю, скільки у мене тут піде, потім я посчитаю собі і вам напишу в описанні. М'ясо не кладу зовсім сьогодні, отакий у мене просто буде супчик легесенький. Тому хочеться вам оце показати, хочу приготувати і все. Зажарку роблю, в зажарку кладу цибульку і трошки морквочки, воно буде тако прикрашати.
Трошечки олійки додаю для смаку, може масло сливочне, або ж там сметанки можу. Це все я пережарюю, завжди я вам казала, я пережарюю для того, щоб воно, не дай Бог, не забухтіло. Я не знаю, як тут, хоча у нас моя сім'я не дуже любить супи, ну, дочка, правда, вона якби не проти, але в зятя свої нрави до їди. Тому така от ситуація. Є в мене ще ось якісь ці сухі приправи. Багато, цілий ящичок, там можна що хочете придумати. Я завжди щось кидаю, придумую, щоб потім вже в описанні я вам все опишу. Тому така от справа. Всім добра, всім самого-самого найкращого, Україні перемоги. Це, щоб я не забулася, бігом спішу вам завжди казати. Я всіх легенько обіймаю, хочу, щоб у кожного жило, знаєте, радість, добро, тепло, порозуміння. Оце саме головне. І щоб був мир на землі. Оце, знаєте, це в обов'язковому порядку це должно бути. Тому отака от ситуація. Я все зараз нарізаю, кидаю, бистренько у мене десь, ну я не знаю, на літра 2, навірно, може на трошки менше є, вже закипає водичка. Зараз буду готувати і буду вам показувати, як я буду все кидати. Я з вами. Нарізаю картошечку, гляньте, як я нарізаю. О, пожалуйста, отаку, бачите, на 4 частини і кидаю сюди. Це вже все в мене йде. Раз, раз, бистренько. О, от і все. Ще одну картошинку на 4 частини. Чого? Тому що вона буде розварюватися, а я потім не знатиму, що далі робити. Так. Хай собі закипає мій супчичок. Так, це хай собі єсть. Зажарку поставила, лиш положила олійки. Зараз воно підрумяниться, і я вам буду далі показувати, що тут. Я вам ще говорила, у мене є перець, але він у мене солодкий, він у мене морожений, тому я його буду кидати також у супчик, щоб ви знали. І так, друзі, дивлюся, що в мене вже хорошо піджарилася, чуть-чуть зарум'янилася сама ця, ложу трошечки морквочки для кольору. О. І зараз воно, гляньте, піджариться чуть-чуть, зараз ще масличка якось покладемо сливочного чи там сметанки, зараз подивлюся. Не більше масло кладу, бо тут зовсім не така сметана, як у нас на Україні. Тому показую, що я готую і як на чужих землях.
Так от. Також я кидаю морквочку. І тут у мене є цибулька. Картошка трошки прокипіла. От, пожалуйста. От так от. Сложила в місці, воно з зеленью випадає. Зелень ще не час кидати. Ну, вже нічого страшного, так як є. Все, цибулька і морквочка пішла туди. Ну і лаврушку можна теж кинути. От. Ну так. Есть. Морожений перчик, він і так приморожений, я не знаю. Трошки пізніше просто покладу його потім. Щас хай ще. От. А зараз закипить опять, бо положила. І будемо далі. Бистренький, легенький супчик. Але ще така я трохи бідова в цих питаннях, тому у мене 5 штук зернинок, хочу кинути отакого перчика. Так от для запаху, знаєте. Так чуть-чуть завжди для себе. Так, прокипіло, я тепер кидаю ще перчика. О, гляньте. Запах буде. А це ж так. Ще трошки воно прокипить. Чуть-чуть можна кинути спеції, які в нас є тут. Зелень. Вона суха. А так трошечки. Завжди на руку кидаю, щоб бачити, скільки я кладу чого. О. І в мене є ще сухий укропчик. Воно це дуже швидко. Щас в мене ще петрушечка є. Бачите, я вже порізала її. О, теж сюди. Воно щас дуже швидко. І укропчик, чуть-чуть, я казала вам, у мене сухий. Отак, трошки небагато, але ложу. І є у мене трошечки, я казала, тут навіть 2 ложки немає самої. От кидаю і хай собі доходить. Так, зараз дивимося. Помаленьку всього. І він буде собі і пісненький. Тут є у зажарки все. О, зажарка вже почти готова. Хай ще трошечки.
І будемо кидати. Маю трошки сельдерея, також порізала його і кидаю також сюди. Не всі люблять сельдерей, а я його кидаю. Я не знаю, як він по-українськи називається, але так прийшлося, що у нас називали так на Україні, тому я говорю так, як я помню, і тому все готовлю так. Ой, забула вам сказати, маю ще якісь помидоринки, хочу їх зараз перерізати. Це все, дивіться, дуже так от. О. І просто отак от кидаю їх у цей. О. Це все в супчику. Наоборот, запах буде помидорки. Не пережарюю нічого, хочу свіже. Ну, я так і раніше робила, через то вам показую. Мої ще помидори зеленкуваті, ще я своїх помидор не їм. Але на даний час купують діти, привозять, і я так готую. <laughs> Да. То сильно кипіло, то вже не кипить. Ну, так для запаху буде. Гляньте, як добре. І такий овочний легенький супчик має бути сьогодні. Ой, погляньте, просто гарний, який мій супчик. І помидорки, і овочі. Все-все тут є. Будемо смакувати. Хай поки прокипає, а потім будемо смакувати. <laughs> І так мій супчик почти готовий. Я сюди викладаю зажарочку, гляньте. О, гляньте, як добре. Просто, просто красота. О, так от. Єсть. І все. І супчик готовий. І супчик готовий з усім. Пожалуйста, бери і їж. Гляньте, який красивенький, мамко моя рідна. Що ще треба? Будемо пробувати. І так, я насипала, але дуже гаряче, таке гаряче, що не знаю, як це. Хочу хоч попробувати і покуштувати, щоб ви бачили, що це дуже вкусно. А, пахне так добре. На соль, ви знаєте, і на перець, якщо хтось хоче додати, ви можете ложити по своєму вкусу. Дивіться, і помидорка тут, все є. Гляньте, яке файненьке. Ой, боженько. Гляньте, яке файненьке. Ой, красота! Їж і хочеться. Але це такий розгрузочний, легенький супчик.
Сильно гаряче, бо тільки витягнула. <laughs> Буду ще зараз коржі пекти. Хочу тих коржів <laughs> своїх українських. Розумієте, оце що саме головне, що який би тут хліб не був, не можна говорити, що він щось недобрий. Він дуже добрий, все дуже добре. Але пойміть мене правильно, який наш хліб випечений такий це. У них якийсь трохи гливкуватий, тому я ніяк не можу до нього привикнути. І тому стараюся другий раз, якщо не печу свій хліб, то обов'язково готую сама. Чи то коржа, чи то блинчика, чи то щось таке своє, і вже цим радуюся, цим живу. Тому смакуємо, дуже все вкусно, а попробувала на все. Ну, кожен готує по-своєму. Я по-своєму, ви по-своєму. Але для кожному, хто б там би не сідав їсти, я обов'язково кидаю зелень туди, обов'язково. Це, знаєте, як і прикраса, і вкуснятина, і до смаку. <laughs> Тому зі мною до другого відео, може навіть до коржів зараз буду готувати і буду вам показувати. До зустрічі, мої дорогі, я вас усіх обіймаю і завжди з вами.